Ми ще так в процесі переїзду, як ми вже переїхали, але порядок ще не навели, тому не звертайте увагу на якісь там безлади, плакати лежать. Хочу вам показати резервуари на воду. Вони не, не виділяють цей матеріал, з якого виконані, інженерний пластик. Він не виділяє запах ні в воді, ні в приміщенні. Ця ставиться в приміщенні, цю можна поставити як в приміщення, так і закопати під землю. От, вона з люком таким, тобто як резервуар для поливу, допустимо, або для зберігання води. Води і рідин. Тут вже впаяні, бачите, вхід. Це є аварійний стьок, якщо поплавок, ну сюди це кусочок труби просто такої, ми так для прикладу наділи її. Але тут сюди надівається труба, колінко і опускається в каналізацію, підключається. Тобто, якщо не спрацював поплавок, такий як в бачку унітаза, е, ось, то воно буде тікати в каналізацію текти. Ну і звісно, там внизу відбір і місце для того, щоб підключити краник, щоб можна було зливати під час, ну, обслуговування цього, цього бачка. Захотіли спустити воду, відкрили кран, вся водичка витекла, і ви її там щось там ремонт, не знаю, не ремонтуєте, там помили, допустимо. Я, ну, для чогось все рівно злив потрібен, отак.